Добрий день, шанувальники українського Ютубу. Слава Україні, слава нашим мужнім захисникам, котрі нам дають змогу працювати і знімати відео, спілкуватися один з одним. Значить, хочу зняти цей ролик Фермер гранулятор. Рік я на ньому пропрацював. Значить, що за рік з ним сталося? Фактично нічого. Значить, притер я матрицю, поміняв. Була 3,2, поставив 2,5. Зараз курчата, треба для курчат комбікорм робити. Значить, дивіться, що зробив. Значить, поміняв за рік. Поміняв, нові поставив підшипники на ролики. Оцей вал я зробив, старий викинув, зробив його цільний. Без дірки, без тавотниць, щоб не було пустоти, щоб він був цільний. Тому що то сира сталюка, і воно плюс дірка, і коли натягуєш, то він може вигинатися. Ну, коротше кажучи, поміняв я. Значить, ролики ставлю підшипники, 103 вони йдуть, польські, по 40 гривень підшипник, вони недорогі, в резині ставлю. Значить, дивіться, що ще. Отут в ролику по два підшипники стоїть. Між ними стоїть кільце. Значить, я кільце то проміжне викинув нафіг. Значить, ставлю підшипники з одного підшипника, витягую сальник, ту резину, набиваю туди синьої смазки того плавкої. І на іншому також. І ставлю їх один до одного, звожу без резини. А резина на одну і на другу сторону. Так? І зробив я ще що? Зробив із жесті, зробив такі захисні кільця, поставив з однієї і з другої сторони на кожен ролик, ну, наче захисні, щоб захищали, бо тут кришечок нема, наче кришечки такі імпровізовані зробив. Зробив сам. І жесті. Це кожен може зробити. Ну, треба круг вирізати, помудохатись трохи з діркою, дірку, щоб зробити. Ну, у кого руки не заточені під одне місце, то може зробити. Значить, свій гранулятор, що я? Ну, я казав, що було 220, поставив його, маючи три фази 380, наче дурний, думаю, ну, хай буде 220 в кожну розетку всунути. А воно так, не дуже добре, він і ставав інший раз. Маючи три фази, то три фази сила, а 220 то таке, як кажуть, тільки бавитись. Так, значить, стоїть у мене тут пляшка з олією.
Постійно. Це олія, я беру фуз соєвий, і воно з цього фуза, воно наче стоїть і відходить олія, то я так зливаю потроху. Коли я закінчую роботу, то я трохи наливаю туди олії, воно потім пускається легше. Таке. Значить, оце я роблю у цій виварці. Значить, виходить, велика виварка, то колись общепіт при Совдепі були такі вони. Сюди вміщається десь приблизно 22-24 кілограми оцеї зерносуміші. Я мішаю, все вимішую її, готую для того, щоб робити комбікорм. Значить, дивіться, оце я вимішую, це у мене така потужна дрель болгарська, вона на дві швидкості. Тут і такий саморобний венчик, ото я вимішую, їм добре мішати. Вона потужна, добре мішає. Значить, що ще можу сказати? Значить, він у мене стоїть на цьому. Тут на вулиці, ото стоїть зараз, коли зима, то в сараї, а так на вулиці. Оце він стоїть, я його поставив на такі колеса від мебелі. І він у мене катається туди-сюди, куди треба. Значить, шків стоїть, на двигунові стоїть 60-й, на два ручаї Z, ремні Z стоїть 60-й маленький, а там стоїть на робочій частині 200-й стоїть шків. Двигун у мене на 1500, він без шильдика, але я по таблицям, по валу, товщині валу, там ще по чомусь, не пам'ятаю вже по яким параметрам, то я вирахував, що він підходить 1500 і він десь приблизно 2 кВт чи 2,2, коротше кажучи, 1500. То він підходить до цього гранулятора, на три фази працює, нема питань. Значить, оце у мене на цю виварку такі кілограми, ну, хай будемо середня 22 кілограми, десь іде до 40 хвилин я роблю, переробляю. Значить, дивіться, потім отут я ще зробив, витягнув його, це збиває гранулу, довше, коротше робить, але вона була, мені треба крупка зараз, то я витягнув і на нього зверху наварив ще цвях, щоб він підходив ближче до матриці, щоб таку крупку робити. Ну, для курчат, яку мені треба. Значить, зараз буду запускати і побачите, як воно працює. Зараз трохи, щоб він наче проштовхнув, прогрів.
Все, вже можна засипати. Значить, працює. Оце, бачите, він таку трубку робить. Мені така треба, то для курчат. Зараз воно прогріється, вона стане гаряченька така, буде гаряченька. Значить, ну оце таке. Значить, так, він дешевий, цей гранулятор, бо пишуть корч, там не купуйте нічого. Він працює, у мене рік пропрацював, ще буде працювати. Ми хочемо задарма, за дешеві гроші купити Мерседес собі. Ну, такого, хлопці, не буває. Так що, може, є якісь нюанси в ньому. Так, але працює. Значить, зараз досиплю. Значить, дивіться, я бачив в Ютубі один чолов'яга так купив ролики сюди від Ротекса сотого, але треба оці кріплення, отут гайку приварити, тут гайку приварити, планку, ну також з гайкою і з болтом, щоб натягувати, щоб давити. Трошки оце переробити, кріплення. Але, каже, працює, нема питань. В плані того, що, каже, гарно все працює, там ротоксні ці ролики, вони там щось коштують до 2000 з валом, з усією фігньою. Воно, бачите, оце таке. Оце мені така трубка треба. Так що, ну, наче вам все розповів, що я роблю. Значить, от на цю виварку, оце у мене пляшка, бачите, тут 1,75 на ній було написано, коли етикетка була, то тут води 1,75. Я туди додаю отак от оцю нижню риску сіль додаю, потім наливаю води, розбовтую і змочую цю зерносуміш. І виходить, що там і сіль є, і все в комбікормі, тому що птиці також необхідно давати сіль. Так що отакі справи. Так працює, матрицю притер, нема питань. Працює та й працює. Хто хоче купити собі щось краще, ну, Ротекс, наприклад, щоб його взяти, щоб він працював, щоб не робити нічого, то там десь біля 18 тисяч це сотий коштує.
18 тисяч. Я за цей віддав 4,5 тисяч за робочу частину. Плюс свій крам, оце в мене двигун був. Плюс оце метал, той, що там у мене був шаровий. Кут оцей залізний там з ліжок старих, да, обрізане, старих ліжок. Оце я зварив таку станіну, поставив там на мебельні колеса, такі також якісь купив там по 5 гривень колесо. І двигун оце поставив, свій двигун, поставив, бачите, просто через автомат під'єднується, просто через автомат включається. Три фази, зразу все, без ніяких там випендрежей і таке. Все, кому сподобалося, то сподобалося, кому не сподобалося, то таке. Вибачайте, що міг, то розповів. Задавайте питання, кому що, то можу порадити, що знаю. Що не знаю, то не скажу. Все, до побачення, всього доброго.